Тоді починаємо. Зараз ми з Іваном Опанасовичем поговоримо про такий напрямок діяльності Сіверсько-Донецької археологічної експедиції, який стосувався паспортизації пам'яток археології. І про це ми поговоримо з колишнім начальником цієї експедиції Іваном Опанасовичем Післарієм. Будь ласка, пане.
Справа ось в чим. В ті часи майже ніхто з експедицій, які працювали в Інституті археології, не мали постійного топографа. На щастя, в нашій експедиції працював постійно людина з великим стажем роботи, яка мала і міжнародний досвід праці в Сирії. Це був Дмитрій Павлович Рудіков. Братися за таку роботу, як паспортизація курганів, навіть недоречно, якщо ви у своєму розпорядженні не маєте спеціаліста-топографа. Отже, коли нас керівництво обласної організації Товариства охорони пам'яток запросило почати таку паспортизацію курганів, ми запропонували для початку південь Свердловського району. Для цього були дані гроші, а тоді була проблема. На експедицію ми не мали стільки грошей, скільки давали на паспортизацію. І для такої роботи ми винайняли готель і взяли автобуси. І тепер кілька людей працювали разом з топографом, а інші в цей час обстежували простір біля курганів. Таким чином, ми робили подвійну працю. На професійному рівні ми робили плани курганів, їх форма, висота. І якщо траплялися якісь речі на них або біля них, то теж фіксувалося. Умови роботи були дуже чудові порівняно з палаточним перебуванням людей у таборі експедиції. Але режим дня ми суворо дотримувалися.
Бо робота на першому плані, а все інше потім. Але не забували і посміятися, і кожного ранку черговий приходив із словами: «Вставайте, граф, вас ждут великі діла». І після того приносив чашку кави. Це було завдання чергового, кожен це робив кожного дня. Наші люди дуже були і здивовані, і схвильовані, і задоволені такою роботою. Але невдовзі цю нашу роботу було перехвачено <laughs> нашим товаришем і другом Красильниковим Костянтином Івановичем, який перебрав на себе ці завдання, а нам було відмовлено в зв'язку з тим, що, мовляв, у нас ще багато планів, треба виконувати розкопки археологічні, які не чекатимуть. Отже, таким чином ми почали цю справу, добре почали. Що далі з нею сталося, ми знаємо тільки, що потім на деяких курганах з'явилися кам'яні або бетонні брили з написами «Пам'ятка культури охороняється законом». І знаю, що ці пам'ятники встановлював Костянтин Іванович зі своїми хлопцями, студентами із педагогічного інституту. От так.
А, Іван Опанасович, а скажіть, в які це роки було приблизно?
Це, мені здається, що це було приблизно у 77-му році, коли трошечки, скажімо, рівень або ритм досліджень був вичерпаний, і це було вже восени, коли вже роботи були пороблені, і можна було, скажімо, відпочити. Хоч це слово «відпочити» ми робимо у лапках.
Угу. Ясно. І подальша доля оцих от паспортів, куди ви їх здавали?
Вони надійшли в керівництво обласної організації охорони пам'яток.
Угу.
Ми там це все лишили. Тобто, де ми одержували гроші, туди ми і віддали результати нашої праці.
Добре, дуже дякую вам.